Вітаю на каналі Агролюбитель. Випав сніг, і це вже точно кінець сезону. Сезону для трактора маю на увазі. Цього року трактор працював мало. Так, на мото, на лічильнику мотогодин чотири тисячі двісті сорок вісім мотогодин. На початку сезону було чотири тисячі сто вісімдесят дві мотогодини. Тобто трактор попрацював всього-навсього шістдесят шість мотогодин. Дуже-дуже мало. Але трошки в пилюці треба його помити. Маю таку штуку для миття моторів. Кожного року мию. Минулого року мив акрою. Цього року буду мити, буду мити такою штукою. В принципі, сезон був цікавим. Цікавим, тому що було багато поломок, і поломки пов'язані з гідравлікою. Тому що розкатував трактора спочатку, багато чого там міняв, вижимний міняв, підшипники міняв, шестерні приводу ен ша міняв. Ну, це все є на каналі. Також міняв привід ен ша, розподільник міняв. Багато чого міняв, тепер це все треба помити. До речі, постійно запотіває це все нове. Не знаю, чи я десь погано зажав, але я думаю, вже тепер чіпати нічого не буду. Прийде весна, подивлюсь. Вирішив отак трошки, отак трошки помити мотор.
Зараз за пару хвилин воно оце все повід'їдає і водою під напором змию. Хай відкисає, і за пару хвилин буде чистий мотор. Пройшло пару хвилин, і зараз будемо відмивати. Трошки помив з грубшого. Тепер вода скапає, заведу, щоб скорше мотор висох. Ну і буду заганяти в гараж. Тепер точно кінець сезону. Трактор відносно чистий в гаражі. Повністю сівалка поперечно стала. Місця в обріз. Там ще культиватор ззаді. Для плуга місця не вистачило. Плуг стоїть на вулиці. Весь в снігу. Переробкою змастив, але наскільки воно ефективно, не знаю. Час покаже. Зняв акумулятор з трактора. Такий в мене акумулятор. Років три-чотири він. Десь, десь має бути. Зараз пошукаємо. дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий рік, тобто йому вже три з половиною роки, тому що я весною його купляв. Три з половиною роки акумулятору. В принципі, нормально він себе показав. Але це на шістдесят два ампери і шістсот десять пускових, я так розумію. Ну, коротше, для Т двадцять п'ять хватає. За умов, що стартер з редуктором. Ну, стартер у мене два і сім, слабенький.
Як я вже казав, трактор відносно чистий. Можна чекати весни. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.